І всім доброго дня! З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ось приїхали такі плюшки мені. Теж я скуповую запчастини. Так, дещо потрібно, мусю прикуповувати, дещо й продаю. Попався такий мотор, взагалі чисто случайно, там людина якісь запчастини до мурав'я брала, і ми якось так порахувалися. Я йому ті запчастини відправив в обмін, а він мені каже, є ще хороший мотор. Маю, каже, трошки запчастин ось таких до мурав'я, стоїть, лежить, непотрібні. І є ще, каже, мотор. Домовилися ми за ціну, все шикарно. Хотів велике подякувати. Ось ця така чудо-посилочка. Мотор, колінвал, коробка, циліндри під шліфовку, фільтр. І це все нам приїхало аж з Закарпатської області, з міста ЗСМТ Корольова. А прислав посилку Дорі Федір Федорович. Федір Федорович, ще раз вам велике дякую. Дякую за посилочку. Особо дякую за вино, лайк за вино. Супер, вино було класне. І запчастинки нам якраз послужать. Ну, правда, я вам скажу, коробка передач, тут є якісь ще шестерні, вилочки, це ось це мені потрібно. Резинка класна, супер підійде. Свічка підійде, якісь гаєчки, там головка різьба урвана. Цей циліндр під переточку, цей циліндр під переточку. Колінвал казали, що повністю новий, але щось тут не видно, щоб він був новий. Щось не видно, щоб був новий. По коробці передач лажа. Там капець. Валік від тули, насправді від тулі це. Шестерні тут так болтаються, що... Капець. Ця шестерня у мурав'ю вічно страдає. Якось так. Є ще якась бабінка. Є реле, не знаю, робоче, не робоче, перевіримо. Ну, якось так. Ну і такий, звичайно, моторчик. Мотор повний комплектний, з карбюратором. Тут у нас стоїть, виходить, чугуняка, чугунний циліндр стоїть на ньому. Зажигання теж є. Ну, розломане. Нічого, я цю мою кришку другу поставлю. Зараз буду встановлювати на мурав'я, бо є якийсь покупець на мурав'я, і будемо продавати. І ще раз, Дорі Федор Федорович, вам велике дякую за цю посилочку, що прислали запчастинки. Так скажемо, спонсорнули гаражеві сталеві нерви такий підгончик. Я дуже сильно задоволений. Звичайно, любими плюшками я дуже сильно задоволений. Бо ось таке в когось валяється, наприклад, ось така резинка від зажигання. Для когось вона там взагалі кусок гуми в буржуйку викинуть. А для мене вона цінна, бо я маю хорошого мурав'я, там резинки немає. Ось так, якось так. Теж по клапанам, по поршням. Поршнева одна в росточку піде, друга теж піде в росточку. По коробці щось виберемо, реле перевіримо, добре, супер, ні, викинемо. Ну, колінвал під знаком питання, він такий ржавілий, що просто капець. Видно, хтось тут щось бив по ньому. Не дуже я вірю, що він новий, але не знаю. І видно тут сліди на ньому, що від підшипника, від сальника ось такі фаски полишалися одна, тут фаска залишилася друга і все-таки в приростах іржі. Якось так. Але нічого.
Комусь це валяється, не потрібно. А я перевірю. Якщо воно добре, залишу собі, встановлю на мотора. Ні, поїду в металолом. Якось так. Ще раз велике дякую, гарного вам дня, бажаю міцного здоров'я, мирного неба і все буде Україна.